На Житомирщині облаштовують прихисток для вимушено переміщених осіб за ініціативи фонду «Валькірія». Стару закинуту будівлю лікарні в Хорошеві перетворили на комфортну домівку для родин, які втратили власну.
Зараз у нас там живуть сім'ї, дві мами по троє діток, це шестеро діток, дві жінки, в яких чоловіки військові, одна жінка з дитинкою, теж чоловік військовий, які не мають житла. Приємно чути сміх дітей, коли вони там граються, то будинок ожив. Те, що була там тиша, занедбаність, зараз приємно просто бачити результат.
Волонтери фонду спільно з благодійниками та місцевою владою повністю з нуля розчистили будівлю, прибрали сміття, замінили вікна, двері, зробили ремонт та облаштували кімнати для комфортного проживання сімей. У планах створити кімнати для відпочинку дітей, декілька кімнат для психологічного розвантаження військових та дитячий майданчик.
Будівля була дуже занедбана, побиті вікна. Ну, звісно, це діти, малолетки, які там гуляли, і мусора дуже було багато. Я прийшла, спочатку злякалася, але ми це побороли, зробили.
Зараз в гуртожитку вже облаштовано одинадцять кімнат, з яких заселені чотири. Волонтери прийняли рішення дати можливість мешканцям гуртожитку по бажанню в майбутньому приватизувати кімнати.
На даний момент нам дуже почали допомагати жителі, самі жителі Хорошева, які побачили наші, <clears throat> наші пости, коли ми почали показувати, дивіться, ми вже зробили, приходьте, ми запрошуємо. І вони почали нести речі, коляски, їжу, хто картошку, хто моркву, то для цих переселенців. Це дуже приємно, коли залучаються, меблі нам дають, телевізори, тобто для цих самих людей. Ну, питають, що потрібно? Ми кажемо, там треба те, те, все, все є. І переживають, щоб, щоб люди були забезпечені.
Окрім цього, благодійний фонд передає харчування, гігієну, одяг та інші необхідні речі для військових, переселенців та місцевих мешканців, які через війну опинилися у скрутному становищі. Також волонтери перевозять автівки для військових та часто організовують різноманітні свята для дітей, аби відволікти їх від страшної буденності.
Допомагаємо в першу чергу, звичайно, що можемо військово, гуманітарна допомога для військових, переселенцям, внутрішньо переміщеним, які проживають на території Житомира і вже Житомирської області також, а також людям, які мають інвалідність, мають найбільш незахищеним людям, багатодітним сім'ям, які потребують також допомоги. І на даний момент Наших, ми під нашим патронатом знаходиться триста дванадцять сімей в місті Житомирі, які можуть щотижня приходити до нас по п'ятницям. Ви всі вже знають, що у нас працює пункт видачі, і отримати там посильну допомогу.
Багато хто з колишніх підопічних фонду, облаштувавшись в Житомирі, звертаються до них з бажанням допомагати іншим вимушеним переселенцям.
Багато людей, які вже знайшли своє місце, знайшли якісь місце роботи. Більш того, дуже цікаво, що самі внутрішньо переселені особи продовжують до нас приходити, а вже з метою допомогти нам. І розуміючи проблеми тих, хто новоприбувший, вони знають уже і намагаються допомогти уже наступним.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. Спеціально для С Т В.